Кошенята, попліткуємо. ФАРІОН – це пташка з Азовсталь, ексклюзив про Олега Винника, Каменських і як виїхав Потап, та українські воїни. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Гарячий випуск, гарячі новини, гарячі ексклюзиви. Усе в сьогоднішньому відео. Тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Фух, сказав цей дисклеймер, знаю, що, можливо, ви скажете досить, ми вже запам'ятали, ми знаємо, але це дуже важливо проговорювати. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, це ви теж знаєте, надсилайте в директ мого інстаграму. Я вам гарантую анонімність. Ну що ж, давайте почнемо зі скандалу з Іриною Фаріон. Підписники дуже просили, кошенята теж писали: Богдане, прокоментуй, скажи свою думку, що ти думаєш з цього приводу? З одного боку, Фаріон робила в минулому часі дуже важливу справу. Вона завжди топила за українську мову, і це дуже правильно. І вона була у свій час набагато свідоміша з 2014 року, ніж більшість несвідомого населення. Я не кажу про усіх, давайте так, я не узагальнюю. Було багато свідомих людей, було багато несвідомих, але давайте бути відвертими, ми переоцінили абсолютно усе в нашому житті саме в момент повномасштабного вторгнення. Більшість цивільних громадян, тому що військові знали, розуміли, намагалися достукатися, пояснити, сказати, що буде набагато гірша війна. Але ж ні, ми цього не чули і не хотіли розуміти, бо не було роботи з населенням. Держава не пояснювала, що АТО – це не десь там. Донбас – це тут, Донбас – це з кожним з нас, Донбас – це частинка тебе. Тому що Україна не може розділятися на шматки, Україна єдина. І кожен з нас ідентифікується не в тому місці, де ти народився, а загалом як українець. І кожна українська земля стосується кожного українця. Наголошу про це в черговий раз. Друзі, значить, яка ситуація? В тій формі, в якій Фаріон подає свої думки, мені здається, зараз Ірині просто поплавило дах. В прямому сенсі слова. Я не буду озвучувати і цитувати її думки з її телеграм-каналу чи фейсбуку, який заблокували їй, адже там просто за межами дозволеного. Адже у кожної платформи є свої правила. І Ірина порушила ці правила. Я не знаю, як можна звинувачувати українських захисників в тому, що вони зараз не вивчають українську мову.
ФАРІОН, а чому тобі самій не поїхати туди і не подивитися, що відбувається на фронті? Адже там питання в тому заключається, аби вижити, аби захистити батьківщину. І між хлопцями і дівчатами на передовій немає взагалі мовного конфлікту, мовної дилеми. Говориш такі речі. Я вже мовчу про її заяву щодо Маріуполя, згадайте. Це теж просто, просто в мене немає слів. Сім'ї наших захисників чекають своїх хлопців та дівчат додому. Кожного дня живуть з тим, не знаючи, що відбувається на фронті. Чи живий їх син або донька. І ти, сидячи в своїй теплій ванні, дозволяєш собі формулювання про те, куди повинні йти російськомовні захисники, будучи українцями. Це та межа, яку не можна було переходити. І Фаріон понесе за це, скоріш за все, відповідальність. Адже народні депутати, певні народні депутати звернулися до спеціальних органів, аби Фаріон перевірили. Заяви депутатів, точніше їх звернення, це теж окрема каламутна історія, тому що цих депутатів ще треба перевіряти. Давайте почнемо з цього. Ірина Фаріон повинна зробити якісь висновки. Сама вона цього не здатна зробити. І я дуже сподіваюся, що соціальний тиск якось вплине на те, щоб вона зрозуміла, де можна, а де не можна. І де ти саме працюєш на користь ворога. Адже в даному контексті такі агресивні заяви Фаріон ідеально лягають в пропагандистську схему, які будуть потім на усіх російських телеканалах казати: дивіться, на ці... <clears throat> Ви зрозуміли, це слово не можна казати. Не можна казати, бо з монетизацією буде тоді складно. Вони будуть показувати Фаріон як прообраз отого персонажу, не відрізняючи нації <clears throat> від <clears throat> теж, сподіваюсь, зрозуміло. І вона буде ідеально вкладатися в цю картинку. І росіяни будуть казати, мені байдуже, що там думають і кажуть росіяни, але сам факт, те, що пропаганда не просто їм промила мізки, а вони тепер на 100-500 тисяч відсотків переконані, що Кремль робить все правильно, адже там такі, як Фаріон. І це страшно, треба визволяти бідних українців. Розумієш, Ірино, те, що ти робиш, ти спрацювала тупо на користь ворогу. Я не знаю, що з цією людиною. Можливо, Фаріон не вистачає тепла, ласки, любові, і через це її плющить. Але принаймні те, що ми бачимо, є непропустимим у воєнний час. Не витримала і пташка з Азовсталі.
Наша захисниця написала наступне в своєму інстаграмі. Знайте межу, мій свідомий вибір – розмовляти українською незалежно від обставин. Але заяви подібних пані Фаріон викликають небажання просувати українську, а лише сказати: і це моя позиція. Пані Фаріон, забрудніть руки священною українською землею, смердючим порохом і <clears throat> в якому доводиться вже 10-й рік воювати кожному з нас. Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони не були. Написала пташка. Згоден з кожним словом. Знаєте, коли говоримо про військових, я настільки намагаюсь бути делікатним, настільки, тому що мені не байдуже. Мені не байдуже, як сприймають інформацію наші захисники і захисниці, заходячи в стрічку новин, що про них говорять, як про них говорять. І хочеться говорити тільки найкраще. І хочеться захоплюватись цими людьми. Хочеться їх підтримувати, тому що вони цього потребують. Тому що ми повинні кожного дня в собі підживлювати свідоме ставлення до наших захисників. Не просто їх поважати, а мати в серці особливу любов і гордість. Тому що без цих людей немає майбутнього. Ви розумієте, про що я? І ось коли Фаріон несе, а ти бачиш наступне. BBC Ukraine публікує: Василь Гриценко, боєць роти «Гонор» першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла. На війні від початку повномасштабного вторгнення. Поранення отримав під час штурму під Куп'янськом в результаті стрілецького бою з росіянами. Оскільки бій тривав довго, стався посттурнікетний синдром, тож кінцівку довелося ампутувати. Нині боєць на реабілітації. Підтримку сина та дружини називає кращою терапією. А ще в розмові з BBC зізнається, маленький Олег під час спільної прогулянки... Це складно. Маленький Олег під час спільної прогулянки плигає на одній нозі, щоб були схожим на тата. Родина дуже чекає на нову залізну ногу і повернення Василя додому. Ветеран розповідає, син вважає, що його тато буде напівроботом, не може цього дочекатися, постійно запитує, де залізна нога. Я перепрошую, я не можу не емоційно це... Я не знаю, ким треба бути, щоб... Так, вибачте, секунду, давайте переб'ємось на секундну паузу. Я не знаю, ким потрібно бути, аби мати настільки черстве холодне серце. Тому, пані Ірино, на цей раз усе проти вас. І абсолютно заслужено.
Ви мені кажете: Богдане, давай без моралізаторства, давай легкі випуски. Я тільки за. Чесно, я тільки за, у нас плітки. Але неможливо залишатися не в контексті сьогоднішнього дня, а погодьтесь, останні тижні вони дуже складні. Занадто складні. І ти не можеш не реагувати, тому що я людина. Я пропускаю всі новини і події через себе. Я це відчуваю. І, звичайно, коли такі тяжкі події, не може бути дуже легко. Ось так, друзі. Що ви думаєте про скандал з Іриною ФАРІОН? Будь ласка, прокоментуйте. Дуже хочу дізнатися вашої думки. Я вас дуже прошу, донатьте. Нехай це буде вашим маленьким ритуалом, щоденним ритуалом. 5, 10, 50, 100, 1000, хто скільки може. Скидайте, будь ласка, гроші перевіреним обличчям, адресна допомога. Допомагайте нашим захисникам. Долучайтеся до людей, які докладають максимум зусиль для нашої перемоги. І на черзі у нас ексклюзив про Олега Винника з Німеччини. Прямо звідти кошенята, які мають пряме відношення до Олешки, повідомили мені дуже цікаву новину. Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що Винник зараз шукає шляхи повернення в Україну. З'явилася легенда в медіа про те, що Олегу погрожували псевдоволонтери, яким він передав мільйони гривень на допомогу Україні, а ці волонтери його кинули. І бла-бла-бла-бла-бла. Вигадати образ жертви і щоб на цій хвилі приїхати. Олешко, не спрацює, говорю відразу. Але, скоріше за все, хоча б якісь мізки у Олега залишились, тому що він розуміє, в Україну буде дуже складно інтегруватися. Ну, не вийде, неможливо. Тому зараз Олег Винник, маючи великі фінансові проблеми через те, що він постійно, ну ви зрозуміли, не тільки він, та Юне теж любить забавляти себе цим. І гроші майже закінчилися. За щось потрібно жити, адже вони звикли до красивого образу життя. І прямо зараз Олег Винник з оновленим складом своєї команди ламає голову, як саме він може оголосити європейський тур і виступати за кордоном, підзаробити грошенят на красиве життя за рахунок українських біженок-вовчиць. Тут з прив'язкою саме до вовчиць, адже тільки вони в кращому випадку підуть на його концерт. Все це буде під соусом допомоги Збройним силам України. Якийсь відсоток піде на забезпечення того, того і того. Адже у Винника є благодійний фонд, наголошую ще раз, і через нього буде надаватися допомога. Коротше кажучи, я хочу звернутися до тих українців, в тому разі, якщо Винник анонсує концертний тур, Ви повинні розуміти, що ви йдете не допомагати Збройним силам, а ви йдете на концерт до людини, у якої досить егоїстична позиція бути там, де гроші. Заробити ці гроші на своє красиве життя. Саме своїми квитками ви забезпечите його звичний рівень достатку. І тричі подумайте, адже ця людина не має нічого спільного більше з Україною. Ця людина показала своє справжнє обличчя, і вона зараз там, де повинна бути. Тож, любі мої, робіть висновки, будь ласка, будьте в мене розумниками, я вас дуже про це прошу. Що думаєте з цього приводу? А ми з вами переходимо до Анастасії Каменських. Давайте зовсім трошки поговоримо, адже кошенята змогли дещо нарити. Анастасія вже консультується зі своїм близьким оточенням на рівні чуток поки що. Як красиво відійти від Потапа, як красиво, публічно заявити про те, що вони давно вже не разом, але вирішили це не афішувати. Вони дали собі шанс, не один шанс, спробувати склеїти те, що вже не склеїться від слова зовсім. Саме скандал в Дубай, де знаходився Потап з хорошими росіянами, які підтримують повномасштабне вторгнення, до речі, поставив жирну крапку в розумінні Насті, що відтягувати не можна. Адже чим далі, чим довше, тим глибше себе закопує Настя. А Настя має дуже великі амбіції стати світовою зіркою, виграти латинське Гремі і не тільки. Вона не відмовлялася абсолютно від цих мрій. А ім'я Потапа дуже заважатиме співачці реалізовувати себе далі. Тож, поза очі Олексія, вона вже розпочала консультації. Ну, Настю, бажаю <laughs> тобі креативу, як ти вийдеш з цієї історії, адже 31 березня 2023 року я вже все абсолютно дорогенькі розповів. Усі скелети у вашій шафі. І просто залишилось почекати, коли ти це підтвердиш, адже довго приховувати ви це не зможете. Так, за кордон ви виїхали разом, але ж потім розбіглися, як в морі кораблі. Ви просто хотіли показати на широкий загал і для ЗМІ, що у вас все ок, тому виїздили разом. І раз ми з вами вже говоримо про виїзди, виявляється, нас переглядають дуже серйозні кошенята.
І їхні хвостики знаходяться в дуже цікавих органах певного управління. Давайте буду говорити поки що завуальовано. Написали мені на днях і розповідають дуже цікаву історію, яка стосується Остапчука, Олега Кензова, Потапа. Я думаю, ви здогадуєтесь, що об'єднує цих персонажів. Спираючись на досвід цих людей, єдине, що я не зможу це оприлюднити, візуалізувати, тому що це персональна інформація. А ми знаємо, що персональні дані не можна розголошувати. Тому давайте ми з вами домовимось. Я бачу, як активно зростає наша телеграм-спільнота. Закрита спільнота, виключно для наших кошенят. Я ділюсь там ексклюзивами, своїми думками, гарячими новинами, граємо на випередження. Дуже часто з'являються у нас цікавенькі теми. Я пропоную наступне. Давайте вийдемо на 10 тисяч підписників в моєму телеграм-каналі. Це рівно половина шляху від тих 5 з хвостиком, які у нас є. І після того, як на нашому телеграмі буде 10 тисяч, я опублікую інформацію і розповім в пості, як саме Олексій Потапенко зміг, і не тільки Олексій, до речі, <laughs> зміг обхитрити систему і спокійно в будь-який момент виїжджати. Ой, буде просто пекельно, гостро, гаряче. Тому що, я думаю, ви здивуєтесь. Отже, такий невеличкий пропоную виклик. Долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Щойно набираємо 10 тисяч, і я зливаю абсолютно усе і ставимо жирну крапку в даній історії. Бо мені вже набридло 9 місяців говорити про Потапа і Настю. 9 місяців можна вже народити дитину. Фух! <laughs> Ніби все. Нічого не забув в сьогоднішньому випуску, тож, дорогенькі, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.